Івано-Франківці висловили свою солідарність з мешканцями східної та південної України. На щоденному вічі вони розмовляли російською мовою зі сцени вірші російських класиків, зачитували навіть представники духовенства. Я вас любив так іскрені, так нежно, як, дай вам бог любімий бути другим. Коакцію івано франківці вирішили провести після скасування так званого мовного закону. Люди переконані, нині в державі є нагальніші проблеми, але політики чомусь вирішили загострити саме це питання. Я думаю, що на даний момент є багато важливих інших критичних таких потрібних рішень для України і. Не потрібно зараз піднімати такі питання, які загострюють протиріччя між сходом, заходом і Півднем. Думаю, що воно штучне, надумане, штучно створене, неприродне, абсурдне і, взагалі, нікому не зрозуміли з людей. Всім жителям України, большої удачі і Мирного неба абсурдність так званого мовного питання визнають у івано-франківську навіть курінні росіяни. Пенсіонерка Людмила Дячук зізнається за всі роки життя. Ніколи проблем з мовою не відчувала. Я хочу сказати всім росіянам: никакой разницы, нет антагонізму між между нами. Ми всі, всі одно целое, только надо нам ну, больше любити друг друга, не слушать всякую разбрат, Фінальним знаком солідарності Івано-Франківців з східними та південними українцями стала масова передача вітання кульками.